Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності, з художньої літератури. І я запрошую вас у світ казки. Сьогодні я пропоную вам подивитися українську народну казку «Вовк та семеро козенят». Тож сідайте зручненько і дивіться уважно. Жила була старенька коза. Вона мала семеро козенят і так їх любила, як може любити тільки мати. Ось вона якось надумала йти до лісу пошукати їжі. Забрала, зібрала около всіх своїх діточок та й каже: «Любі мої дітки, треба мені піти до лісу, а ви дивіться, стережіться вовка. Якщо він сюди прийде, то усіх вас поїсть зі шкурою та шерстю. Цей злодій вміє дуже влучно прикидатися, але ви його одразу впізнаєте. Він має грубий голос та чорні лапи». Козенята відповіли їй: «Мила матінко, ми будемо обачні, так що йдіть собі, нема чого турбуватися». Коза поблажливо замекала та й відправилась у подорож. Час спливав непомітно. Ось раптом хтось грюкає у двері та гукає: «Діточки рідненькі, діточки маленькі, відімкніться, відчиніться. Ваша мати прийшла, вас гост... вам гостинців принесла». Але козенята по товстому голосу почули, що це вовк. «Не відчинимо!» – закричали вони. «Ти не матуся наша! У той голос добрий і тонкий, а твій голос товстий. Ти вовк!» Пішов тоді вовк до купця і купив собі крейди великий шматок. З'їв його, і став у нього голос тонкий. Повернувся назад, постукав у двері та й каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, вам гостинців принесла». Поклав вовк свою чорну лапу на віконце. Побачили її козенята й закричали: «Ні, не відчинимо, у матусі нашої не чорні лапи, ти вовк». Побіг тоді вовк до пекаря й каже йому: «Я забився, помаж мені лапу тістом». Помазав йому пекар лапу тістом. Побіг вовк до мірошника та й каже: «Притруси мені лапу білим борошном». Мірошник подумав, вовк, мабуть, хоче когось ошукати, і не погодився. А вовк тоді каже: «Якщо ти цього не зробиш, я тебе з'їм».
Злякався мірошник і побілив йому лапу. Ось як бувають, які люди бувають на світі. Підійшов злодій втретє до дверей, постукав і каже: «Дітки милі, відімкніться, відчиніться. Ваша мати прийшла, вам із лісу гостинців принесла». Закричали козенята: «А ти покажи нам спочатку лапу свою, щоб ми знали, що ти наша матуся». Поклав вовк свою лапу біля дверей, біля щілинки. Побачили козенята, що вона біла, і подумали, що він правду каже, і відчинили йому двері. А той, хто увійшов, був вовк. Злякалися козенята і вирішили всі ховатися. Але вони не встигли сховатися, знайшов їх вовк, розкрив свою пащу, проковтнув їх одного по одному і тільки не знайшов те молодше, яке сховалося у годиннику. Наївшись досита, пішов вовк, розтягнувся на зеленій галявинці під деревом та й заснув. Приходить невдовзі стара коза із лісу додому. Ах, що ж вона там побачила? Все перекинуто, все перевернуто. Стала вона шукати своїх діток, але знайти їх ніде не могла. Стала вона їх кликати по іменах, але ніхто не відкликався. Нарешті знайшла вона молодшого, який заховався у годиннику, і почула у відповідь тоненький голосок. «Мила матусю, я у годиннику сховався». Витягла його звідти коза, і він розповів, що приходив вовк і з'їв усіх. Можете собі уявити, як плакала коза через своїх бідних діточок. Прийшла коза з маленьким козенятком на галявинку. Бачить, лежить біля дерева вовк і хропить так, що аж гілки тремтять. Роздивилася вона його з усіх боків і побачила, що у великому животі у нього щось ворушиться і перекидається. І тоді вирішила коза налякати вовка. І щосили вона замекала: «Ме, ме!» Вовк злякався, і черево у нього луснуло, і вискочили з черева усі козенята живі та здоровенькими. І нічого з ними поганого не сталося, тому що чудовисько від жадібності ковтало їх цілими. Ось уже радість була. Стали вони ласкатися та горнутися до милої своєї матусі, скакати і стрибати, немов кравчик на весіллі. І сказала коза, що такого робити, що ви зробили, не можна. Хіба можна відчиняти двері чужинцю? А якщо б я не прийшла?
І він би кудись ушов, пішов. Тож, діти мої милі, пам'ятайте завжди таке правило. Якщо ви залишаєтеся вдома самі, ніколи жодного разу не відчиняйте двері будь-кому, крім матусі або тата. Запам'ятали? Пам'ятайте правила безпеки, бережіть себе та своє життя. До побачення, до нових зустрічей!